Хліба.
А якого милого ви тут двох робите, що обід досі не готовий? Йди, Мелашко, до Мотрі та візьми трохи хліба нового.
Ні, Мелашко, не йди позичати до Мотрі хліба, а то й тобі ноги рогачем поперебиваю.
Як тільки одна з вас ступить на мій поріг, то я вам ноги обох поперебиваю оцією кочергою. Сплять до обіда, ще мене судять. Судіть же Мелашку, а мене не чіпайте.
Та хай воно пропаде! І з тією невісткою, і з тією роботою. І що я тепер маю робити? Іти по людях і позичати купистку? Дайте, не минайте, люди добрі, дайте, не минайте, дайте, не минайте.
Серце моє, як з лиця спало, обижає мати.
Боже ж мій, скільки мені цю муку терпіти? Точить мене мати, точить, як худа камінь. Лучше мені на світі й не жити, ніж таке горе терпіти.
Не плач, Мелашко, не плач, Мелашко, не журись.
Лаврін, якби ти не вступився за мене, вона б мене з'їла. А ще та Мотря каже, заклюють, заскубуть вони мене.
Ну, а ти не потурай. Ну, Мотря ж не мовчить, і ти не мовчи. Меласю, Меласю!
Краси на тарілці не наріжеш, чорними бровами не нап'єшся і не наїсися.
Христос воскрес, Палажко, а я оце у тебе гостей навела і сама в гості прийшла.
Що, Палажко? Водила, водила нашу Мелашку, доки не завела. Де наша молодиця?
Оце Боже милостивий. Хіба ж її в пазуху запхала, чи з'їла, чи що? Завела та й завела. Хіба Мелашка мала дитина, що я її за руку водила?
Ідіть, бабо, до Києва та й пошукайте Мелашки, бо як не підете, то я силою потягну.
А вже ж потягни, та ще й за коси, та підганяй її батогом зразу.
А тобі яке діло? Чого прийшла паскудити мої ворота? Он послинула ворота, як скажена корова.
Та веди вже її, веди. Чого ти дивишся на неї, як на святу Божу? Цілувалася в Києві з ченцями та чортами, поки не загубила Мелашки.
Хто, я?
А хто-хто? Вже чи не я?
Де ви, бабо, діли мою жінку?
Та вона її завела в монастир до ченців. Як підеш другий раз у Київ, то не цілуйся з ченцями та з чортами.
Хто, я? То це ти на мене таке кажеш? Ось стара відьма, я тобі покажу ченців та чортів. Ще й чіпляється до мене, ніби то я згубила Невістку. Коли Мелашка й зосталась в Києві, то через тебе, Кайдашихо. Їдь собі в Київ чи за границю та й шукай її.
Що ти кажеш? Через мене Мелашка покинула нас? Та тобі, стара бабо, час вмирати, а ти ходиш та й набріхуєш на мене.
Ба через тебе. Хіба ми не знаємо, як ти нападалась на невістку? Он як та стара відьма, Параска, на мене, що я через неї світу не бачу.
Ба, брешеш, яке тобі діло до мене та до моєї невістки? Яке тобі діло до того, що в нашій хаті робиться? Нащо тобі заглядать у наші горшки? Ось тобі на!
Ой-ой, ти краще бери, що втічов.
Ви всі показились чи що? Подивіться вже!
А чи як ви, мала рівненько, а чи не поясом міряли сіни?
А хоч би поясом, тобі що до того? Не буду мести твоєї половини сіней та виносити твого сміття.
А ти хіба не міряла мотузком, як мазала діл та сіни? Міряйте ви міряйте, бодай би вас міряла лиха година.
Поки я буду терпіти тої іродової Мелашки.
Чого це ти понаскидала сміття?
А не мети свого сміття під мій поріг, бо я тебе ним колись нагодую.
Ні, Мелашко, не потурай Мотрі, а то воно тобі на голову сяде.
А зась, не діжде вона мене сміттям годувати. Нагодуй свого Карпа.
Не кидай сміття під поріг, бо мені треба через нього ходити.
А вже ж, велика пані.
Забери сміття, бо візьму тебе за шию як кішку і натовчу мордою сміття, щоб друге так не робила.
Та ти сама, сама візьми віника і оце от добро поскладай собі в скриню. Оце.
Ах ти, паскудо, то ти смієш мені таке говорити?
Но!
То ти мене вчиш, як молоти ти?
Но!
Тому що ти моя свекруха.
Но! То та, що от свекрухи втіка!
Ти мені не свекруха, а я тобі не невістка. Я від тебе тікати не буду, мовчать не буду.
Та побий тебе сила Божа! Не кидай, бо я тобі голову провалю!
Якого дідька ти чіпляєшся до мене?
Лавріне! Лавріне! Бо я тобі зараз голову!
Хто ж би й мала пропасти?
Я з того віку не буду жити з ним! Під однією покрівлею! Лавріна, отримай хату! Нехай Мотря йде жити під греблю або під три чорти!
Бери, каже, сокиру, та зараз же отримай хату. А як ти не візьмеш, то я тобі сокиру.
Підрятувай хату, бо я навіть до сусідів вигнати.
Отримай хату! Я підпалю їх і себе, і на собі кину!
Я піду в волость! Нехай прийде хата і розкине їхню хату!
Ох, це куме. Так натомився, що аж спина болить.
Що ж ти таке робив, куме?
Ех, та все колеса лагодив. Ота каторжна гора поламала мені не одного воза. А що вже я осей потрощив через ту іродову гору? То й злічити не можна.
То застав синів розкопати шлях.
Та, застав синів, застав розкопати. А хіба я один туди снопи вожу? Ага, і ти возиш. Чом би й тобі не розкопати?
Нема мені, бач, діла. Ніби я сиджу, згорнувши руки, діла не роблю. Але, куме, шлях треба перекопати. Перекопати. Я так гадаю, он від твоїх груш і аж ген-ген до того чагарника. Але навскоси, навскоси, навскоси. І воси будуть цілі, і осі не потрощені.
А то вже й садило той горб, неначе оту лисину на твоїй голові, куме. <laughs> Вже отой каторжний горб сидить мені ото в печінках.
Ага, ти б знав, скільки я через нього підірвався, коли не їдь, підпирай того воза спиною.
Здається, куме, ти й сам котився з тої гори зі своєю Ганною, коли вертався з хрестин. Сам п'ю, сам гуляю, сам се стелю, сам лягаю. О.
Тук-тук.
Я вас всіх повирвав.
А що ви робите? Вам діла нема? Нащо ви кропиву косите?
Ага. Кропива. Добра кропива. О, скільки тих чортів наросло. Я вас повикошую. О, всіх повикошую. О. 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 Жінко! Очиняй! Очиняй двері!
Ночуй на дворі, коли пропив усі гроші. До мене лягай там під тином.
Очиняй Очиняй повітря!
А як поп'єш, так і повставляєш. Одначе завтра в Богуславі ярмарок.
Де ж ти? Разом все наділася двері. Ой! Чи це я знову вліз? Ой, Господи! Покарала мене свята п'ятниця! Потопаю! Люди, рятуйте! Потопаю! Ой, очі! Очі! Чи це я очі на небі загубив? Ой, то кум мені баньки злоба видав. Як мені без очей? Без очей. О!
Та ти хіба не бачиш, що ти в сінях?
Марусю, тут мені очі повернув.
Де ти получився, ти волоцюго старий?
Марусь.
Знов пропив всі гроші?
Марусь. Лавиня. Вот сім'я моя рідненька.
Боже мій, Боже!
Ну що, боже, боже, ну що, боже, боже.
О, Господи, покарала мене лиха годинонька.
Ну чого? Ну чого ти голодна?
Візьми сокиру та й зарубайся. Піди в лузі та й повісься.
Господи, Омель! Чи ти здурів? Чи ти з глузду з'їхав?
Чорти з'їхали?
Та схаменися! Та звідки ті чорти взялися?
Господи, занапастив душу чортові.
Перехрестися!
Свять, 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 Господи. Нап'ється в тому, що він крутить, тільки дуріє,
Всього, Боже ти мій Боже!
Чого ти?
Іди в річку, та й втопися, втопися, втопися!
Сповідатися! Сповідатися!
Постив батько 12 п'ятниць, щоб не вмерти наглою смертю та в воді не потопати. А проте втопився. І п'ятниці нічого не допомогли. Поховали сини Кайдаша з великою честю, а на четвертий день після похорону почали ділитись батьківськими спадками. Карпо з Мотрею стали жити окремо. Та чи припинились чвари в сім'ї?
Ой, тхір на горищі! Господи, Лавріне! Чи то може злодюга є? То може злодюга лазить. Лавріне, тхір! Лавріне!
А хто там лазить?
Хіба ти не бачиш, що я свою чорну курку забрала з вашого сідала?
А ми що, просили твою курку на наше сідало?
Просили, не просили, а вона вже давно там несеться. І я прийшла за своїми яйцями.
А ну поклади яйця на місце, видро! Та й господи ти мій милий! Та це не Мотря якась бендерська чума!
Ще хату підпалить.
Ти подивися на неї, та вона мене зі світу зжене! Господи, та покарала вже мене лиха годинонька, та не знаю за що!
Мабуть, за вашу вже добрість.
Та куди ж ти сунешся? Ану, злізай, бо зараз кину тебе з тієї драбини.
Лиши ж ти її! Лиши ж ти її! Лиши ж ти її! Лиши її!
Лиши
А то щоб ти впала з тої драбини? Та бодай би тобі ті всі яйця побилися!
Ну!
Крадійка ти така! Карпе! Нехай Мотря віддасть мої яйця.
Ану, поклади яйця на місце, злодійко.
Мої яйця, не твої. Ти що, їх позначала чи що?
Так ж ваші білі, а мої жовті.
Ах, жовті! Ах, жовті! А зараз.
Ну то я чортова дочка, коли не розіб'ю тобі голови кочергою.
Хто? Ти? Мені? Своїй матері? Карпе! Ти чуєш, що твоя Мотрунька говорить на мене? Та піди й повісь її в сінях, а як ні, я їй сама смерть заподію.
Візьми Карпе, та прив'яжи свою матір на 3 дні серед вигону. Нехай на неї громада плює, нехай на неї собаки гавкають. Вона ж мене або зарубає, або отруїть.
Що ти кажеш, скажена? Щоб мене, мій син, моя кров прив'язував нашим людям, то я зараз як ухоплю мішка, то як насаджу тобі на голову, та потилицю всіх покусаєш, як скажена собака, а ну ось тобі на!
Брешеш, не докажеш. Ти сама злодійка, ти обкрадала мене і мою працю цілий рік. Ти відьма, ти злодюга.
Я відьма? Я злодюга? А ну ось тобі на!
Ах, ось тобі на!
О, Боже ти мій милий, моя голова проклята злодюга око! Рятуйте, люди добрі, рятуйте!
Карпе, одривай хату, бо я тебе покину своїй матері, твоїм дідом подло!
Лаврине, одривай їй хату! Вона сама полізу і буду тримати! Рятуйте, люди добрі!